Шановні користувачі, зараз в інтернеті є багато організацій, які надають кредити та позики у режимі онлайн. І одна з цих компаній – це організація Авіра. Вона надає позики вам на сайті в коментарі, а також опису до цього відео, де ви можете обрати суму позики і прорахувати на сайті обрану суму. Максимальна сума 6400 гривень. Що вам потрібно знати, як взяти гроші? Якщо ви звертаєтеся вперше, тут є повна інструкція. Ви обираєте суму і термін кредиту за допомогою онлайн-калькулятора і натискаєте «Отримати кредит». Потім ви заповнюєте паспортні та анкетні дані в цій заявці. Ви додаєте картку вашу банківську, яка випущена на ваше ім'я, яку буде перевірено за допомогою списання 1 гривні і які за одну хвилину будуть повернуті. Організація рекомендує використовувати картки особисті для власних коштів, наприклад, Приватбанк, Ощадбанк або ПУМБ, де ви отримуєте, наприклад, зарплатню. І відправляєте потім заявку, не очікуєте рішення, відповідь буде надана на ваш мобільний телефон у вигляді смс-повідомлення. Потім ви підписуєте договір за допомогою смс-коду, який надходить вам на телефон, після чого гроші будуть відразу ж перераховано на вашу картку. І якщо ви звертаєтеся вже повторно, ви знаходитесь в особистому кабінеті, якщо нема, зареєструйте і перевірте, чи не зареєстровано. І обираєте суму і також термін кредитування. Відправляєте заявку, отримаєте гроші, підписавши договір за допомогою смс-коду. Тобто ви в базі клієнтів вже є, і вам буде комфортно звернутися в організацію. Якщо ви вже клієнти, просто змінити там суму, яку ви раніше брали. Наприклад, ви брали 2000 гривень, а вам потрібно 3000 гривень. І берете цю суму і заповнюєте заявку, які дані вам треба надати. Ось це все, що пропонує організація. Особисто самостійно перевірте, тому що дане відео надане як рекомендація для ознайомлення з фінансовою позикою. І тут є на сайті приклад розрахунку процентної ставки. Розмір позики, наприклад, 1000 гривень, ви берете на 2 тижні, 14 днів, процентна ставка буде 5%. Сума до сплати вийде за 2 тижні 1700 гривень. Тобто тут по процентам, по кредиту ви розумієте, що береться ставка 5% в день. І також буде з іншою сумою, якщо ви оберете на власні потреби. В цьому відео це все. Дякую за увагу. На все добре.